Ну що, сьогодні порозмовляємо про те, як чистити коней. Е, традиційна чистка починається з того моменту, що ми використовуємо шкребницю. Які вони бувають? Оце металева шкребниця, так би мовити, класичний варіант. Е, <clears throat> що ми її робимо? Возимо вперед-назад. Вона добре підходить для брудних коней, на яких вже товстий шар бруду. Вона добре підходить для коней, які оце, як в нас дівчинка, в зимовій шерсті. Кому вона не підходить? Бритим лисим коням, на яких майже немає шкіри, і особливо обережна для тих коней, які худі, або у тих містах, коли ви їх чистите біля кісток. Якщо шкрабати їх по кістках, це боляче, неприємно і коні можуть чинити опір. Для таких коней, худих, з невеликою кількістю шиї, німецька промисловість придумала отакі пластикові шкребниці. Вони за принципом дії майже такі самі, як металева, але за рахунок того, що вони пластикові, вони більш м'які, більш зручні, і коням приємніше, коли їх чухають. З іншого боку, вони не настільки ефективно прибирають бруд. Що ми маємо далі? Пластикова м'яка шкребниця. Вона буває в кількох варіантах. Оці зубчики можуть бути більш виражені, можуть бути менш виражені, вони можуть бути більші, менші. І вони переважно використовуються для чистки усіляких тих е- <clears throat> поверхній, де багато кісток, і які потребують уважного та тендітного чищення. Переважно це голова і кінці. Дуже зручно. Далі вироб останніх часів Magic Brush. Magic Brush, дійсно Magic Brush, бо воно поєднує між собою щітку і шкребницю. І якщо ви не дуже там упоротий фанат чищення, то може замінити вам все оцим одним інструментом. Як його використовувати? Оця перша сторона, вона використовується як звичайна шкребниця, і не гірше за шкребницю ви можете її почистити. Якщо кінь в якомусь бруді, заклеєний в заліпках і щось таке, ви можете використовувати іншу сторону. Також ця сторона добре підходить для чищення голови і тому подібних місць. Остання шкребниця, не остання, ще маємо парочку, має ось таку форму. Вона теж, скажімо так, це був пращур Magic Brush, вона має оці зубці, які допомагають виконувати як функцію шкребниці. Насправді шкребниця має підняти бруд на поверхню шкіри, щоб потім ми могли її прибрати щіткою.
Magic Brush настільки популярний, що він породив цілу серію підробок. Вони відрізняються своїм зовнішнім виглядом і трошки функціональністю. Оця щітка — це не Magic Brush. Я е, не можу зрозуміти, в чому різниця, але вона набагато більш швидко забивається все, усім різноманітним брудом. Лілі, потерпи. І гірше очищується, гірше чистить. Хоча виглядає так само, як цей Magic Brush нормальний. Оце такий більш е, далекий від Magic Brush варіант і такий, що претендує на оригінальність. В нього більш довга, більш м'яка щетина ця, і він добре пасує для чищення довгої шкіри, на якій заліпла, залип бруд. Дуже такий чудовий варіант. Це для, для чищення зимової шерсті, для прибирання шерсті під час ліньки. Е, оце відносно новітній вироб, він з'явився два чи три роки тому, і їм можна чистити в будь-якому варіанті, цією поверхнею, цією поверхнею. Він не так, щоб супер ефективно вибирає шерсть, але він має одну перевагу, він її збирає якось в купку, і вона не так розлітається, як якщо ви будете чистити коня звичайною шкребницею від зимової шерсті. Але якщо у вас є оцей чудовий інструмент, він заміняє всі решту з відривом на сто десять відсотків. Дивіться, як це працює. Опа. Тим, хто хоче зекономити п'ятдесят євро на купівлі оригіналу, особливо на пересилці його з Америки чи з Германії, дуже раджу взяти звичайне металеве полотно від пилки і втиснути його в звичайний металевий брусок. Працює не набагато гірше. Ще один маленький кусочок. Оце така приспособа, всі, мабуть, знають, як водозгин, але насправді в нього є ще одне цікаве використання. Якщо кінь дуже ліняє весною, дуже зручно їм прибрати шерсть, шкрабати оцією стороною, яка з зубцями. Звичайно, не так, як та щітка, що я вам показувала металева на початку, але за відсутності теж піде.
В продовження нашої розмови щітки. Щітки я б умовно поділила на дві великі групи. Це щітки з довгим ворсом і щітки з коротким ворсом. Це в мене не найбільший варіант, я, може, пізніше познімаю ще. Але цілком поділити можна на ці дві великі групи. Оці щітки з довгим ворсом, вони дуже зручні, яка, якщо вам треба швиденько смахнути конячку і повести її кудись. Просто ви раз-раз смахнули, ця старенька щітка, тому вона частково розпадається, і пішли собі, вдягли сідло і поїхали. Якщо у вас конячка з короткою шерстю, після е- стриження або вона взагалі поголення, то використовувати варто щітку оцю з коротким ворсом, і е, вона надає особливий блиск. Якщо ви хочете відчистити коня так, щоб він сяяв, без цієї щітки ви не обійдетеся з коротким ворсом. Вони бувають в кількох варіантах. Ось, наприклад, оця в неї натуральна щетина разом з пластиком, вона дозволяє краще вибрати бруд, але на відміну вона і дуже швидко брудниться, потім її дуже важко вичистити. Чи ось такі варіанти з різною довжиною щетини, коли одна довша, друга коротша, вони також допомагають частіше вичистити коня. От такі щітки і різноманітні варіанти пластикових щіток, вони призначені для чищення копит, бувають в багатьох варіантах. Краще мати, ніж не мати, і замінити його чимось відносно важко. А тепер, власне, як чистити. Я розповідаю, як вчили мене, це було на скакових стайнях. Можливо, інші напрямки вони мають інші правила, але принаймні в Німеччині мені ще ніхто не дорікав, що я чищу якось не так. З чого починаємо? Починаємо зі спрея для гриви і хвоста. Е, зауваження. Якщо ви плануєте змагання чи плануєте заплітати коня, чи у вас дика скотиняка, за яку треба триматися, не пшикайте спрей на гриву. Вона стає дуже ковською, і заплести її, чи утриматися до неї стає дуже важко. Хвост пшикаємо обов'язково, розбираємо все від початку для кінця. Дуже важливо гарно сприснути саме кінчик. Тоді ви можете бути впевнені, що хвост розчешеться легко і ви не втратите волосся. Чим більше спрея на хвості, тим більше він захищений від бруду і тим більше гарантія, що він матиме гарний вигляд, незалежно від того, в якій багнюці у вас порпається коняка. Лишаємо спрей подіяти і переходимо, власне, до чищення.
Спочатку чистимо шкребницю. Знов таки, як мене вчили в давні часи на скаковій стайні, починаємо чистити шию і шкребницю або щітку, той інструмент, яким ми зараз працюємо, беремо в ту руку, яка йде до голови. Саме стоїмо посередині плеча. Шкрябаємо цю, цю, цю частину. Обов'язково спереді, проміж ногами, плече, всю ногу з внутрішньої і зовнішньої сторони. Ось, коли ви дочистили до цього місця, міняємо руки. Тепер беремо це все в цю руку, самі залишаємося стояти біля плеча, чистимо проміж ніг. У мене таке часто буває. Спину, живіт, під животом, круп, рижий, наші руді штанці, ногу всередині між ногами. Повторюємо це саме з іншого боку. Коли в нас кінь почищений шкребницею, переходимо до чищення щіткою. Те саме, стоїмо біля лопатки, щітку беремо в ту руку, яка до голови, і чистимо такими рухами, наче ми змахуємо пилюку зі столу. Змахнули, витерли об шкребницю, змахнули, витерли об шкребницю, змахнули, витерли об шкребницю. Поміняли руку. Є. Далі розчісуємо гриву. До цього беремо спеціальну щотку. <clears throat> Тут є декілька варіантів. Багато людей розчісують гриву після того, як вони почистять коня шкребницею. Чому? Бо коли ви розчісуєте гриву, з неї падає мусор, і вам доведеться шию почистити ще один раз. Є. Після цього розчісуємо хвоста. З розчісуванням хвоста є важлива деталь. Якщо у вас хвост ось такий, як сінь, густий і товстий, то перед розчісуванням краще поділити його на прядки. Що робимо далі? Щільно-щільно закручуємо хвост. Або прядку, або увесь хвост ціліком. І починаємо розчісувати з самого низу. Чому так? Це дозволить вам не виривати волосся від основи. Розчесали, трішечки розпустили, розчесали далі.
Кобила, куди тебе несе? Розчесали, ще більш розпустили і таким чином до самого верху. Це збереже вас, у вас хвост і дозволить коняці відростити його високим, товстим і густим. Хвост в порядку, грива в порядку, переходимо до чистення найважливішої частини коняки, тобто до голови. Беремо оцю маленьку шкребницю, уважно чищимо все, особливо вушка, простір на щоках, простір між щоками, оченятка. Прочистили шкребницею. Де наша щітонька? Чищимо щітонькою. У Німеччині багато мають окрему щітоньку для голови, вона меншого розміру, з довшим ворсом, м'якіша, щоб лошадки було приємніше. Ось, коли воно тут почищено, фінальною точкою взяти тобі полотенечко і витерти носик. І маємо чистеньку, щасливеньку конячку і зазвичай не дуже чистого коневода. Додам ще трошечки щіток. Оце така щітка, вона типу для копит, але, наприклад, її зручно чистити стремена від бруду. Один з варіантів щітки змахувалки, натуральна щетина, довгенька, дуже приємна, мені подобається. Для довгих лохматих коней також змахувалка дуже приємна на дотик. Е, масажна щітка мені її подарували, не знаю насправді для чого її можна використовувати. Якщо у вас є час і хочеться почухати якось особливо конячку, чом, чом і ні. І оце така суконка для надання особливому лиску. Е, може бути замінена будь-яким полотенечком чи якоюсь махровою такою тряпочкою, воно буде не гірше. Для супер-пупер блиску є порада поприскати трошки сюди спрею того ж для хвоста і протерти. Обережно, не зловживати у ділянці біля сідла, бо тоді буде з'їжджати вальтрап, вискакувати з-під сідла, як би ви там його не клали, як би ви його не закріплювали. Ще одна річ, ну, якщо подивитися на мого чудового Вереска е, уважно, то там в нього в глибині зимової шерсті можна знайти пилюку, саме пилюку бруд. Але є коні, які вкриваються такою білою лускою і білою такою пилякою, що нагадує за своїм, за своєю будовою тальк.
Ще не заросло. Носик. Так ось оцей тальк – це так звана стресова перхоть. Як би ви не намагалися її, стресова лупа, як би ви не намагалися її вичистити за будь-якою допомогою щіток, чи ще старий такий е, засіб, який пропонують часто старі спортсмени там, чи представники скакового спорту, що конь має дуже спітніти, і тоді ви його зможете вичистити насухо. Ні, в цьому випадку вам нічого не допоможе, бо причина стресової лупи є стрес. Це може бути неправильний сусід, це може бути переїзд на нове місце, це може бути е, нервове напруження під час роботи, чи може бути жеребцювання у жеребців. Наприклад, жеребці, які тривалий час залишаються в стані без навантажень, вони часто-часто страждають на це. І все це приводить до того, що кінь вкривається оцією білою лускою. Її можна тимчасово вимити, вичистити її неможливо. І єдиний спосіб її прибрати – надати коню спокій і випас. Що ми ще забули почистити, це копита. Щіткою зовні чистимо бруд. Далі копитним крючком вичищаємо це все всередині, щоб нічого не було. Стрілки теж, щоб нічого не було. Далі можна намазати копитною олією. Деякі мажуть тільки зовні, щоб було красивіше. Деякі мажуть, щоб і всередині, типу, щоб стрілка не гнила, але я вам кажу щиро, це ніяк не допомагає. І робимо це також на інших копитах і маємо ідеально чисту, красиву конячку. І ще що можна зробити? Повідстригати різні там некрасиві частини шерсті. Наприклад, оце, якщо кінь живе на вулиці, не живе на вулиці, йому це не дуже потрібно. Можна підстригти, або ще жахливіше, підпалити бороду, і тоді вона виглядатиме більш охайно. Ну і, звичайно, якщо дуже хочеться, можна просмикати або підстригти гріву. Ну що, побачимось та услишимось у наступному нашому зустрічі на моєму каналі. Долучайтесь!